У мене там ще один халявний танчик, буде 10 уровень.
А тобі три гілки дали?
А?
Ну, тобі безкоштовно ж гілку дали, да?
Да, у мене 3 там. І вже 4, там 4 танка. БЗТ ще є 70. У мене там є BZT-70.
Угу.
Є Ях Тігр 9. Тобто Ях ПЗ є 90. Три духа є.
Угу. Блін, зря, мабуть, зараз.
Хієбер так агресірує наш.
Блядь! Почему ты остановился, братан?
Діма, ну?
Извини, извини, я не хотел.
Я вже мав йому дати, він якраз там так хорошо подставлявся.
О! Я понял.
Что ты, братишка, притих? <laughs> Блін, леопард не вилазить. А, ну да. Снаряд полетить просто незрозуміло куди.
Бабаха танкує бортом.
Де бабаха?
Ну, вже не танкує. Ну, хто було? Вже скотив, даже далі, скотилась нижче вже. Треба їхати до Руслана, бо буде плакав.
Ну, то ви думаєте під'їжджати?
<laughs>
А зараз тут леопарда хочу дати, що зараз маю засвітити його єбр.
Та не дасиш ти йому.
Ви стоїте ззаді, мене дві сімерки розводять.
Ну, а ти не ведися, на ж тебе вони розводять.
То я дав одній сімерці.
Ну все, убил одну семерку, что ты хочешь?
Хорош.
Блять, ББшкой просто в башню, <laughs> блять. Блін, ну це як це смачно просто.
Угу. Не влучив у броню через дві стіни не дав. Ой-ой, бабаха! Ага. І сім. Ще бабаха лізе. Господи, пробач. Ну, щас. Вагони розсипалися.
Там тай поїхав на ту сторону. Діма.
Ну. Я бабаху КД. Ну, даю. О, добре, взагалі добре. Блять, ну.
705 їде щілину стріляти.
Зараз просто леопард, сука, просто разбирает.
Ну да, в лючок не пробив. Ну.
Ну, тут і п'ятий є, твою мать.
Ну, Руслан, він КД, чого ти не вели?
Сімерка зараз справа має бути там десь. А, вона зашкірилась далі. Ну, ладно.
Ну да, ну ти ж на сімерці мені дасиш. В тебе стоїть БЗТ і тайп. Жопою ні.
Там тай ближче був, саме ближче до нього задом.
Та їдь!
Бля, як я зараз Мауса не пробив?
А, ну да.
Та їдь на тайпі, що ти боїшся? Сикує, капець.
О, а я не пробив Мауса, клас.
Пробач.
Капець, ви не хочете ні їхати вперед. Що маю вас толкати?
Дай, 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 дай. 10 тисяч. Сюда.
Добиваємо.
10 087.
Нормально.
Ба, топ. Не, ну в сімерку просто 2700, ну це да, це просто епічно.
Що, ще башню зняв чи що?
Ну да. Я ж ББшкою дав сімерки в башню і просто взірвав БК. 2700, фул.
Понятно. <laughs>
Да. А, і перша ступінь, ну да. Да. Руслан, побив рекорд твій. Перебив тебе.
Ти коли через скільки ти перебив?
Так, блин.
Времени? Я в перший день зробив. То ти.
Так и что? Я первый день мало играл. А, ладно, ребят, дякую за бой.